Пленарне засідання вісімдесят п'ятої чер- позачергової сесії селищної ради восьмого скликання оголошую закритим. Так, перед початком роботи сесії прошу всіх присутніх хвилиною мовчання вшанувати всіх загиблих в російсько-українській війні.
Прошу сідати. Так, шановні депутати, лічильна комісія не в повному складі. У кого будуть які пропозиції?
Баценко Ліна Олегівна.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Хто не Хто пропозиція прийнята.
Дякую.
Так, на розгляд порядку денного відповідно розпорядження Баришівської селищної ради від вісімнадцятого дванадцятого номер сто шістдесят дев'ять нуль три нуль три пропонується винести наступне питання. Порядок денний додається. В кожного у вас є він перед вами. Зачитувати чи не треба?
Ні.
Тоді, хто за даний порядок денного за основу, прошу голосувати. Став на голосування. За шістнадцять порядок денний за основу прийнятий. В кого, в кого будуть які пропозиції по поводу доповнення до порядку денного?
Немає.
Немає? Тоді, якщо немає ніяких доповнень до порядку денного, ставимо на голосування в цілому.
Да?
За шістнадцять порядок денний в цілому прийнятий. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання. Про внесення змін до бюджету Баришівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Будь ласка, Віталій Миколайович.
Так, значить, пропонується внести зміни до бюджету двадцять п'ятого року. Кінець року, все ми робимо так, щоб максимально ефективно використовувати кошти і забезпечити виплату всіх платежів. Тому в основному все складається з е, перерозподілу бюджетних призначень в межах або головного розпорядника, або між головними розпорядниками, тобто із тих коштів, які ми додаємо, фактично із перевиконання дохідної частини, це тільки чотириста тисяч на заробітні плати підприємству лікарні.
Лікарня.
Все інше це перерозподіл.
Є питання, які до Віталія Миколайовича?
Немає.
М.
Якщо нема питань, тоді ставимо на голосування. За сімнадцять рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання. Про бюджет Баришівської селищної територіальної громади на двадцять шостий рік. Будь ласка, Віталій Миколайович.
Так, значить, бюджет на двадцять шостий рік, як я за-, казав на минулому, на минулому засіданні, а, пройшов бюджетну комісію, був розглянутий на погоджувальній раді. Ми чекали цифри від держави, що стосується субвенцій з державного бюджету місцевому.
Сьогодні з'явилися деякі цифри, але не повністю. Тому, але ма- основна маса є, там не вистачає буквально одної цифри, тому приймаємо бюджет в тому вигляді, в якому є. У нас є десять днів. Як тільки надійде цифра, ми її туди дода- додамо. Вона від нас не залежить, наші місцеві кошти ми повністю тут розподілили, тут все, питань немає. Тому, що
Є питання до Віталія Миколайовича?
Немає.
Якщо немає, тоді ставимо на голосування. За сімнадцять рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання. Про використання субвенцій з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів.
так, ми надавали кошти держа... е, дорожньо-патрульній службі з вами, субвенцію з місцевого бюджету державному передавали, вони не встигли в повній мірі їх використати, тому це рішення стосується можливості використання цих коштів в наступному році. Технічне перенесення.
Є питання?
Немає.
Ставимо на голосування. За сімнадцять рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання. Про втрату чинності рішення Баришівської селищної ради від двадцять першого одинадцятого двадцять п'ятого року номер чотири тисячі двадцять три вісімдесят три нуль вісім про передачу з балансу комунального підприємства Баришівської селищної ради лісового господарства на баланс комунального підприємства житлово-експлуатаційна контора Баришівської селищної ради транспортного засобу. Так, Олександр Васильович, ви чи мені зачитати?
Ні, ну це ми відміняємо, тому що в зв'язку з виробничими потребами, значить, ми залишаємо цей транспортний засіб на лісовому господарстві. І все.
Є питання?
Немає.
Ставимо на голосування. За сімнадцять рішення прийнято. Наступне питання. Про передачу з балансу виконавчого комітету балансу ком-, про передачу з балансу комунального підприємства Баришівської селищної ради лісового господарства на баланс виконавчого комітету Баришівської селищної ради транспортних засобів.
Це навантажувач дворовий і транспортний засіб ГАЗ.
Є питання?
Немає.
Ставимо на голосування. Нас за сімнадцять рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання. Про передачу з балансу виконавчого комітету Баришівської селищної ради на баланс комунального підприємства житлово-експлуатаційна контора Баришівської селищної ради транспортного, транспортних засобів.
Це ті самі засоби, які передаються наші.
Є питання?
Немає.
Ставимо на голосування. За сімнадцять рішення прийнято. Наступне питання. Про передачу з балансу виконавчого комітету Баришівської селищної ради на баланс, на баланс комунального підприємства Баришівської селищної ради лісового господарства транспортних засобів.
Це транспортні засоби <clears throat> легкова Chevrolet Lacetti і спеціальний вантажний сідловий тягач Volvo з прицепом.
Є питання?
Немає.
Ставимо на голосування.
За сімнадцять рішення прийнято. Наступне питання про скасування рішення Баришівської селищної ради двадцять першого одинадцятого двадцять п'ятого року номер тридцять дев'ять сімдесят вісім три нуль вісім про затвердження умов продажу об'єкту комунальної власності нежитлової будівлі громадський центр, що знаходиться за адресою площа Миколи Семеняки, один А, село Коржі, Броварський район, Київської області для проведення електронного аукціону з умовами. Олександр Васильович.
В зв'язку з помилками спеціаліста, який оприлюднював е, цей аукціон, у частині характеристики аукціону там неправильно була поставлена стартова ціна і, і вид аукціону. То пропонується скасувати це рішення, і коли ми скасуємо, вже на наступну сесію проведемо новий аукціон.
Є питання?
Немає.
Ставимо на голосування. За сімнадцять рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання. Про постановку на баланс виконавчого комітету Баришівської селищної ради Броварського району Київської області матеріально-технічних цінностей.
Так, це нам е, дало новорічні подарунку товариство з обмеженою відповідальності «Хештег» в кількості шістдесят п'ять да, новорічні подарунки на суму двадцять сім тисяч чотириста дев'яносто п'ять гривень.
Е, Подарунки новорічні, так? Є питання?
Ну, це нам сирота.
Став, став на голосування. Да, понятно. Ви можете, Валентина Петрівна, можете не казати, ми все знаємо. Ви ж його не поїли?
Та ні, роздаємо, все роздаємо. Не хвилюйтесь.
За сімнадцять рішення прийнято. Наступне питання про постановку на баланс виконавчого комітету Баришівської селищної ради Броварського району Київської області матеріально-технічних цінностей. Це те саме, тільки, тільки Б З К.
Да, Баришівська зернова компанія дала п'ятдесят подарунків.
Є питання?
Немає.
Ставимо на голосування. За сімнадцять рішення прийнято. Наступне питання про передачу з балансу комунального підприємства Баришівської селищної ради господар на баланс управління освіти, молоді та спорту Баришівської селищної ради дизельного генератора. Це передаємо генератор.
Да.
Є питання?
Немає.
Ставимо на голосування.
Тут питання ще це. сімнадцять.
За сімнадцять рішення прийнято. Е, так, переходимо до розгляду наступного питання. Про внесення змін до рішення від дев'ятого нуль п'ятого двадцять п'ятого номер три тисячі п'ятсот тридцять п'ять сімдесят чотири нуль вісім про внес-, про встановлення ставок на пільг зі сплати земельного податку. Е, Віталій Миколайович, ви розкажете за це чи в двох словах?
Нам надійшла клопотання від військової частини, а також клопотання від Укртелекома, який є власником нерухомого майна і має намір за проханням військової частини передати це майно в користування
Від військових. Укртелекома.
Ось хвилин десять наберу.
військових безкоштовно. Проте земельна ділянка знаходиться в постійному користуванні, і поки вони вели господарську діяльність на ній, вони сплачували нам, звісно, податки. От, е- Зараз вони просять цей податок обнулити. Ну, тобто надати їм пільгу на час, поки майно буде знаходитись у користуванні військових і вони не будуть здійснювати, е, да, не будуть здійснювати господарську діяльність.
Да, до закінчення, закінчення військового стану, виходить.
Саме на цей час дії договору, під час саме дії військового стану, просять надати пільгу по сплаті земельного податку.
Частина воює спочатку з першого дня, Б П Л А, оце всі, і їм зараз дають, ну, підтримку дають.
Майно знаходиться у нас на території, там ділянка порядка до чотирьох гектарів.
Склади.
Суми, суми, звісно, не такі маленькі, але да.
Період до завершення військового стану.
Що, є питання якісь по цьому? Чи немає? Немає? Тоді, якщо немає питань, тоді ставимо на голосування. За сімнадцять рішення прийнято. Різне. Хто бажає виступити в різному?
Всіх з прийдешніми.
Немає. В кого будуть які побажання, зауваження проведення сесії?
Освітлення.
Ну, генератор, генератор працює. Все, тоді, якщо немає питань, сесія оголошуємо закритою. Так, дякую всім, що прийшли. Провели сесію.
Здайте пульти, будь ласка.
Бистро.